Вас вітає Білоцерківський авторинок. Погляньте, якого Мерседеса нам привезли на продаж. Це Mercedes-Benz C L K дві тисячі третього року випуску у двісті дев'ятому кузові. Він має дуже офігенний вид, класні диски, гарний колір кузова. Це у нас комплектація Авангард, два і сім дизель, автомат. Саме цікавіше — це вид його салону. Звичайно, по кузову є такі пару незначних нюансів по експлуатації, але це нормально. Автомобіль дві тисячі третього року, але він обслужений, тут зроблена ходова, масла, фільтра замінені. Взагалі автомобіль в ідеальному стані. І давайте ми заглянемо в цей салончик. Лише погляньте на ці сидіння. Виглядають вони просто неймовірно. Повний електропакет, тоніровочка, все як надо, мультируль, є круїз, є датчики світла, дощу, також складання дзеркал. Також маємо омивачі фар. Виглядає ось так наша коробка передач. Тут у нас задній ряд сидінь. Пробіг у автомобілі двісті дев'яносто вісім тисяч, пробіг оригінальний. Ми маємо двохзонний клімат, такий моніторчик. І так виглядає наша коробка передач. Є гарні дерев'яні вставки. Ну і загалом салончик та автомобіль виглядає просто супер. І вартість цього Мерседеса становить шість тисяч сімсот доларів. Авто також доступне на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. За детальнішими умовами звертайтеся. Працюємо ми щодня без вихідних та всіх чекаємо на тест-драйви та перегляди.